Наш підрозділ працює тривалий час на двох напрямках, здебільшого на Бахмуті і частково під Куп'янськом.
Яка там ситуація зараз, якщо можете розповісти?
Ну, про Куп'янськ відомо, що там чиста оборона, ворог перегруповується, накопичує знову сили для того, щоб атакувати. І вже потрошки намагається це робити, але я впевнений, що сили оборони зробили все необхідні висновки і все робиться для того, щоб вони не просунулися ні в бік Куп'янська, ні в бік інших населених пунктів, там Борова та інше. Тобто там ситуація стабільна. Стосовно Бахмута, там тривають зеркальні ударно-штурмові дії з нашого боку, з боку окупантів. Ми рухаємось до деокупації Бахмуту, вони рухаються для того, щоб повернути ті втрачені висоти, які вони втратили, для того, щоб зачепитися і далі утримувати Бахмут. Там вони не зупиняються ні на хвилину, постійно і північніше Бахмуту, і південніше, там, де ми перебуваємо. Там дуже жорстка ситуація, але можу сказати, що ситуація на боці, ініціатива на боці Збройних сил України, і йде невеликий, але дуже важливий рух в сторону деокупації. Там зараз залізна дорога Бахмут-Горлівка. Ну, ви в ефірі про це все кажете, знаєте. От зараз за неї йде боротьба. Якщо раніше була боротьба за Кліщіївку, Андріївку, то зараз йде боротьба вже за залізну дорогу, щоб її перейти і закріпитися, тому що це такий дуже потужний рубіж оборони, який росіяни використовували як другу лінію. Вони мають достатньо засобів такої безпілотної авіації. Ну, основний у них це Орлан Ланцет, це розвідник ударний дрон, а стосовно FPV, вони теж їх активно починають застосовувати і скуповують все, що є там в Китаї. Я знаю, там десятки тисяч дронів. Ось, у них достатньо цього. Ну, але ми теж знаємо, що робити для того, щоб перехопити ініціативу і утримати ініціативу. Дуже щільні лінії оборони, і лінії оборони не можуть бути розтягнуті на там десятки кілометрів. Тобто тут і зараз їхні лінії оборони дуже щільні, потужні, і вони ж знаходяться одна до одної дуже близько. Якщо казати про Бахмут, де ми працюємо, то там, якщо рух йде на 50-100 метрів, це вважається дуже-дуже суттєво, тому що взагалі треба, ну, в кожному ефірі казати, що головний взагалі воїн, головний рід військ в ЗСУ в Україні – це піхота. От, а всі решта підрозділів, спецпризначенці, ударні БПЛА, там, артилерія, вони всі працюють для того, щоб піхотинець вижив і просунувся на ті самі 50-100 метрів і закріпився. А якщо піхотинець пройшов ці 50-100 метрів і закріпився, це можна сказати, що територія повернута. А якщо він втратив цю територію, відступив і не закріпився, то територія втрачена. Ось. І тому недостатньо тільки просто пройти цей шлях, там, короткий, можливо, там, а і закріпитися, і для того, щоб він там вижив, перегрупуватися і рухатись далі. Це було відео з нічного бомбардувальника, росіяни їх називають Баба Яга.
І ми ж завжди маємо їхні перехоплення, і там Баба Яга прилітала, там йопта, йопта. Там втратили, втратили, командира там вбили. Ну, це завжди надихає. Техніки у них достатньо, на жаль, але вона дійсно дуже, здебільшого вже застаріла, але їх дуже багато. Я не знаю, з яких країн вони це тягнуть, не знаю, з країн Африки, там, може, там, з Північної Кореї, але є. І ми зараз і ці танки, і, там, і гармати Д-30, Д-20 знищуємо активно. Вони, ну, мають достатньо техніки на Куп'янському напрямку, на Бахмутському. Тобто, ну, їх дуже багато, це правда. Ми ж не такі, знаєте, вільні художники або там якісь там мисливці, які поїхали, ой, знайшли там пушку, давайте її зараз, гармату вразимо. У нас є бойові завдання, є розвідка попередня, є потім дорозвідка, яку ми самі робимо. І, наприклад, є завдання працювати по артилерії, для того, щоб та сама наша піхота була під меншим артилерійським вогнем. Працюємо по артилерії, це значить, що ми маємо знайти гармати, які нам підказали, де вони стоять, дорозвідали, знищили. У нас були випадки минулого місяця, де батарею гармат 6 гармат, 5 було з них знищено. Ось, от якщо казати за останню ніч, то у нас було б завдання працювати по бліндажах. Тобто не по артилерії, а по скупченнях живої сили. І ми це теж бойове завдання виконали. От і все. Все, що вважає за потрібне командування знищити, ми це виконуємо. Якщо казати з нашого боку, наш головний ворог – це засоби радіоелектронної боротьби ворога. І вони достатньо потужні, і вони розвиваються досить активно, на жаль. Але наше завдання – це виявляти, досліджувати їхні засоби, їхнє ноу-хау, що вони використовують, і йти на крок-два попереду для того, щоб їх проходити. Ми в постійному діалозі знаходимося з нашими українськими виробниками і з американськими партнерами стосовно цих питань. І у нас там, щоб ви розуміли, політали, потім включаємось в нічні якісь там чати по 1,5-2 години і спілкуємося там 16 <laughs> людей, 8 з нашого, 8 з їхнього, і думаємо, що треба ще зробити для того, щоб там через місяць-півтора до нас доїхало те, що нам треба. В Києві, в столиці України, відбувається дуже багато важливих зустрічей стосовно військової нашої допомоги, співробітництва. Тож використовується всю можливість, щоб приїхати до Києва і вирішити військове питання, і поспілкуватися з мером міста, тому що, ну, мер дуже, я не знаю, можна про це в ефірі казати чи ні, але мер Віталій Володимирович, ну, Кличко дуже сильно допомагає нашим підрозділам і іншим. Тож це важливо. Тож використовуємо всі наявні засоби для того, щоб у нас було все для того, щоб воювати. Я, чесно кажучи, не досліджував це питання, але і доцільність комендантської години в таких містах, як Київ, Львів та решті, я не знаю.
Але це питання ВЦА, контроль виконання – це поліція, тож треба їх питати. Я знаю, що там було питання від ресторанів, щоб продовжити з 11 вечора до 12 комендантської години, щоб вони там могли працювати і співробітники могли добиратися. Але, чесно кажучи, ну, немає часу, можливості думати про це. Коли я приїжджаю в Київ, я, ну, <laughs> мабуть, більше як мешканець міста Києва вже, а не депутат. Я не знаю всі питання, які там відбуваються. Коли ти бачиш, що місто живе і люди живуть, я вважаю, що це добре, тому що якщо перестане тил жити, тил не зможе допомагати армії, це перше. Якщо ми бачимо, що якісь там заборонені дії відбуваються, там нічні заклади працюють, хтось там, ну, здебільшого чоловіки, там молоді, там міцні, розважаються, то дійсно це завжди питання, чому когось призивають в армію, а вони там мають змогу там проїхати через південний міст, маючи перепустку, або там танцювати до ранку і кататися на кабріолетах. Ну, такі думки завжди є, звичайно. Ну, це обурює. Ми обговорюємо, <laughs> що треба, який пристрій отримати, щоб завтра не втратити тут дрон-бомбардувальник або FPV. Серйозно, у нас всі думки зараз про це. Ось. А інколи буває, от вчора, що ми вчора ввечері обговорювали, що люди, які були поруч з нами, коли ще до харківського контрнаступу, підірвалися на міні, і треба їм допомогти. От вони нам зателефонували, будь ласка, хлопці, до кого можна звернутися, що допомогти, там дівчина молода втратила дві ноги і руку. От такі речі у нас теж обговорюються. Я скажу чесно, бувають дні, от у нас теж тривають збори там на дрони, і бувають дні, коли день проходить, там 100 гривень вислали. Думаю, о, це або забули, або <laughs> думають, що вже все перемогли і можна розслаблятися. На жаль, треба повна консолідація всіх, хто може, для того, щоб підтримати армію, підтримати хлопців та дівчат, які там знаходяться. Це дуже важливо. І це питання не про там якісь там давайте купимо каску або там бронежилет, це все, в принципі, є в наявності. А саме питання цих засобів, цих турелей кулеметних або дронів, які треба, щоб працювати. Повна консолідація, не можна розслаблятися, разом до перемоги треба рухатися.